Капризуля. Є в маленької Катрусі тато, мама, дві бабусі, та ні брата, ні сестри, ну а тьоті аж цілих три. Всі Катрусю дуже люблять, виціловують, голублять. Що захочеться Катрусі, зроблять тьоті та бабусі. А Катруся губки дує та все більше вередує. В чом це лялька, любі тьоті, язика немає в роті? Бабо перша, бабо друга, де мій слоник, де папуга? Тупа ніжками та злиться, де мій бантик, де лисиця? Всі під ліжками зникають, та цяцьки її шукають. Втихо вмирилась на вмить, потім знов як закричить: "Зашнуруйте черевики, пошукайте рукавички, надягніть мені калоші, ох, які ви нехороші". Так Катрусенька ось ця передує без кінця. На бабусю, на тьотю кричить, замовкаш тоді, як спить. А бабуся, тьоті, мати вже не можуть навіть спати. Так охоркує щодня їх оце Катрусеня. Мудрі люди проповідку склали, мабуть, не дарма. Котика чим довше гладиш, вище хвіст він підійма.